Різкі перепади між екстремальною спекою та рясними дощами перевіряють здатність Китаю витримувати непередбачувану погоду. Водночас країна особливо вразлива перед катаклізмами через велику чисельність населення та нерівномірний розподіл води. Наразі китайці побоюються повторення торішньої посухи, найбільшої за останні шістдесят років. На піку вона зачепила понад п'ять з половиною мільйонів гектарів посівів, збитки сягнули мільярдів юанів. Цього року в червні температура повітря в середньому була на пів градуса вищою за норму, водночас у різних регіонах країни зафіксували температурні рекорди. Основний удар припав на північ Китаю. У червні в Пекіні було зареєстровано понад тринадцять суперспекотних днів з температурою тридцять п'ять градусів і вище. Це найвищий показник за всю історію спостережень. Посуха стримує гідроенергетику, і все це створює навантаження на електричні мережі, через що закриваються заводи і зупиняється виробництво. У лютому провінція Юньнань була змушена зменшити виробництво алюмінію. А торік у серпні залежна від води провінція Сичуань на одинадцять днів відключила електроенергію для більшості промислових підприємств. Дощі в країні теж дедалі більш смертоносні, так що не менше п'ятнадцять людей загинули на початку липня внаслідок злив у місті Чунцін. Повені загрожують найважливішим культурам – пшениці та рису. Цього року найрясніші дощі за десятиліття залили пшеничні поля незадовго до збирання врожаю. Як наслідок, п'ятнадцять відсотків пшениці стали непридатними для споживання людиною.
这村的我都是看的，我看见。
Південна провінція Хунань виробляє близько тринадцять відсотків усього обсягу рису, що споживається в Китаї. З кінця червня тут не припиняються дощі. У травні влада оголосила плани щодо будівництва нових каналів і водосховищ, але експерти зазначають, що це дорогі проєкти. Ба більше, деякі можуть завдати довкіллю більше шкоди, ніж користі.